Спроба люструвати губернатора Вінниччини провалилась. Це намагались здійснити активісти Ради Майдану, які прийшли на прес-конференцію Анатолія Олійника. Революціонерам голова облдержадміністрації сказав, з посади готовий піти будь-якої миті та за умови, що звільнення буде на законних підставах.
Призначення сьогоднішнє моє, я вже з завтрашнього дня готовий піти у від-, у відставку. Да? Але я піду у відставку тоді, коли я передам область, за яку відповідальний як найвища посадова особа виконавчої влади, в стабільному, нормальному стані.
Після цієї заяви губернатора майданівці і спробували його люструвати. Завадили цьому журналісти та айдарівці, які також були присутні у конференц-залі.
Рада Майдану підготовила вже відпускні. І оце тушки, тушки більшістю совісті і єдності.
Фигурант уголовного дела, выведите его из зала.
Руки забери.
Я здалека, здалека приїхав, я тільки з міста Щастя. Я звідти приїхав, де йдуть бойові дії. Що ви тут робите? Ви знову хочете розхитати країну?
Скажіть, будь ласка, а ви хто такий, що нам не давати? Ви хто такий?
Я такий! Я хочу, щоб ви поїхали зі мною.
Поїхали з нами, що? Поїхали!
Я
Давайте так.
Поїхали, що?
Давайте так, об'єктивно, не кричимо.
Поїхали.
Аби упередити виникнення провокацій в подальшому та задля охорони громадського порядку, айдарівці вирішують залишити у Вінниці свій підрозділ. Кажуть, він також адекватно реагуватиме на появу мародерів та псевдоатошників. Вадим Потатуєв, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».